А в чому вірність? Колосянам написано так, Павел говорить такі слова. Так, як ви прийняли Христа, то що? Міша, помагай. Як ви прийняли Христа, так і ходите в ньому. Що це значить ходити в ньому? Тут я читав, що говорить так, Яков знав, коли Авраам оце, і вони ходили, так, ходи передо мною, говорив Бог, коли вже Авраам вроді хитається, бо я підтверджаю його. І ходи. Як ви прийняли Христа, ходити. Жаль, що ми прийняли Христа, люди в завіт вступили, а неверность. Ходити в ньому. То есть тут важно, братья и сестры, наше хождение в Господі. І я назад переключався на того Якова, що Авраам умер, але вже вложено було в серце Якова первородство. Як це, ох, якщо б я мог його. І случай, сделка така, все. Далі йдемо, життя пропущаємо. Як зробив время, фактично, біжить Яков в Месопотамію. Мати підсказала йому, що грозить смерть від його брата. І далі пропущаємо там, вже знаходиться там в Месопотамії, вже служить за, за дочерей Лаванових, все. Давайте приглянемося за того чоловіка. Але назад я вернуся, не знаю, чи зрозумієте мене, тот епізод, коли фараон відповідає. Фараон йому говорить, коли він там склонився, благословив фараона, вот, то фараон йому говорить так: сколько тебе лет? Сколько тебе лет? сто тридцять. Трудності, там звучить жалоба, горьке життя. Я не достигну так, таких возраста, як отці мої. Горьке, бідственне життя, там жалость вже, не було радості, не було того. Чому вопрос? А може щось почерпнути для себе. Опять йдемо до Лавана, коли вже, вже договор було за дочь служити, там обман пройшов місто Рахилі Лія. То от отець говорить, чому так? Та у нас так є, що перше старшу замуж, а потім, ну. Тепер ми приглянемося на того чоловіка, що він собою представляє. Бог видить, що хоч він назад служив за Рахиль, все законно, і та жона, і та жона. Але що в серці, що в духі, про що ми говоримо, внутрі, то, що можемо определяти, виходить так, що Бог увидів, що він не любить Лію, не любить. Несмотря, що хороша людина, ну слабі очі, щось там, не любить. І говорить, Бог видів бідствие, яка скорбь жони розуміють, коли чоловік удаляється. І говорить так, Бог дав благословення, Лія родила сина і назвала його як Рувим. Потвердження, що о, переміна буде в життю. Я йому сина родила. Але не так то. Не є переміни. Він і далі продовжує такий упорний путь, нечесний путь Якова. І все. Бог милує. Опять вона родить другого сина. От вже тепер буде підтвердження, буде любити мене мій. Ну не так. Назвала його Симеон. Але не оправдалася, як би говорить, мечта. Третього родить сина і вже говорить так, тепер то приліпиться до мене мой муж. О, побіда. Так ли воно було? Нет. Четвертий син родився, назвала Юда, а вже говорить, милость Господня, прославлю Господа, уже мириться з тим положенням. От, ми можемо заключити, було нечесно, все-таки. І далі життя було. От вийшло в тому, що біжить, вертається, ну, там багатство, все то я хочу підчеркнути той вопрос, що іди. Рахиль почала протестувати, говорить йому, що давай мені сина, бо я умираю. Яков даже осердиться, говорить, я не Бог, щоб давати тобі. Чого то? Ну, але ясно, що рвалося її серце, Бог помилував, родився в неї син Йосиф.
То я хочу підмітити ту важну істину, що і далі проходилося, я б сказав, нечестя зі сторони Якова. Як? Вона похитила при бігстві ідола, ідолов свого отця. Як там гнався, догнав їх на Галааді горах. Все, говорить, воровство так. Яков, давай, кого знайдеш, то смерть тому. Обыскав тот Лаван, не знайшов. Тому що Рахиль сховала під сідло верблюже, сиділа, коли він говорить, давай ношу, я, извини, не можу стати. От він. І все то видів і знав, узнав Яков, а на дальше життя як склонилося. Все то було, родився другий син, родився і все. Казалося вже втішення, все. Ідуть, Бог сказав йому, що йди в землю Отця, в Ханаан, все це. Яков забрався, всі діти, як там, ідуть. Ну, але тут мисль, як буде встреча з Ісавом, то двадцять років пройшло, може вже забив все там, як послав соглядатаїв, котрі пішли на гору Сеїр і видели, в якому положенні. Приходять, і він говорить, ну як там, що там Ісав? Ісав іде навстріч тобі, але з ним чотириста чоловік вооружених. Все. Убоявся, страх і до Бога. І Господь услышав. По дорозі, коли йшов з Месопотамії, то встрітив ангелів, то є защита Бога. Переживає, що буде, що буде із сім'єю, всім тим, що він привів. Молився. От там тот почерк браття проповідують, що поділив свої стани, розділив так, щоб спастися могли. Та де там можуть спасти, вооружені люди йдуть. Але молився і сам пішов, остався наєдині, через поток перебіг і молився. Ти сказав, Господи, щоб я йшов, а що тепер, як? Страшно. І боротьба була один на один. Там, де він отримав то нове ім'я Ізраїль.
Пройшов час, я ще хочу помітити важність. Бог послав чудну переміну, я він боявся, вельми трагічна така картина. Воєнні люди, вооружені, і стріча приготовилися. От. І вмісто того, щоб підняти меч, Бог смиряє, плачуть, каються, все то прекрасно. Осталось одно. Ісав говорить, давай, я лишу людей, котрі будуть допомагати тобі йти в путешествие. Говорить, не треба, добре, я пойду мало, медленно, скот, все там. Я йду. Дружба. Все. І вже Яков получив то благословення, спокійно вже все. І живе, корні пускає там на тому місці. Бог обращається прямо до нього. Яков, встань та йди в Вефіль, там на то місце, де ти клявся, де ти обіцяв жертвенник построїти, де ти обіцяв служити, все тебе місто порожнє, ти своїм. Ти мирися з тими ідолами, яких украла та твоя любима жона. Все. Наконець він пробудився та говорить людям, давайте побросаємо тих ідолів, освободимося, підемо в Вефіль, та я казав, обновимо все там, ну так торжественно все то пройшло. Але Бог положив преграду. Преграду. Коли йшли вони вже в Ханаані, то сказано так, що в Біблії родити перестало, стало время Рахилі, роди були тяжкі, і вона умерла. Бог положив конець. Вона не вошла в гробницю Авраама, туди вошла Лія. Вот так. Бог положив. Яка то рана була у Якова, умерла любима жона, все так, дитинка маленька, яку назвав Веніамин, видів. Вот так началося вот бурное время. Все-таки, братья и сестры, Бог чудно в'юг. Бог видів в тому і сказав, що то буде так. Бог, але производив ту роботу. Тіснота така. Представимо собі такий епізод, коли синов'я вже вернулися з Єгипта і об'являють так, що случилося. Говорить тот нечествуючий старого, говорив з нами, прийняв нас як шпіонів, все, розпрашував. Бо вони прийшли, говорять так, туди не показуйся без меншого сина, вашого брата. То тот каже, що ви зробили? Ви зло таке мені зробили. Йосифа нема, Симеона нема, і хочете ще Веніаміна забрати. Все то на мені. Не можу. Тот туман, тот горизонт совершенно омрачився, темнота. Таке зло зробили вони. Та раз вони зразу говорять, голод бере своє, каже, та йдіть назад в Єгипет. Ми не йдемо. Тот чоловік заявив, не показуйтеся. Ну що робити? Така тіснота. Возьміть подарки, пойдіть так. Бог в'ю його, то іменно так пас того мужа, тому що тот чоловік великий в Божому плані, нове ім'я Ізраїль, вся нація і далі. Така робота проходила над тим чоловіком. Браті і сестри, для нас, ми деколи говоримо, чому так є, непонятно, чому так Бог веде. Ми задаємо Богу, чому то так, що то за причина? Не довіряємо. Наш горизонт омрачений, і вмісто уповати на Господа, ми починаємо ропот або протестувати. Настало время, коли все тут просвітився горизонт, вже видимо, іде Яков, сопровождають все то багатство його, родство, все йдуть перед лице фараона, о чому я говорив. І там вже сто тридцять років. Прожив же Яков сто сорок сім. сімнадцять років прекрасно було. То вже не було. Вже Господь з ним зробив роботу. То так подобно Як скульптори або от, мудрі люди, які роблять изделия. Я був у брата одного християнина, я звернув увагу, там на поставлений на тумбочці був прекрасний орел. Ну, могуті криля такі, так зроблено. Я говорю, про кого то? Та говорить, бракосочетання буде, ми там про молодих. Ну, та я говорю, як, яка то чудна робота. То не щось ліпити з глини, але робити, або навіть буває скала з ній зроблять. У той скалі там заложено все, і міміка, і все лице. Ну як так можна бути? Майстри. То один мастер говорить, та я казав там Володі брату, я говорю, понятно, щоб зробити щось образне, прекрасне, та, та як така мастер каже, я говорю, просто удаляв то, що лишнє. Кусок дерева і удаляв то. А там скрито є то прекрасне, то, що видиш, прекрасний орел. Так Бог робить, обробляє нас. У нас гордость надміння, ми уповаємо на себе. Все Бог проводить такими местами, щоб то, що лишнє, тому що предназначене для трона бути навсегда з Господом. Потім, браті і сестри, в заключення хочу сказати, <clears throat> Христос прощається зі своїми учениками. Матфея написано так, говорить, ідіть научите, учай їх соблюдати все. І все я з вами во всі дні до скончання віка. Що може дороже бути, кінь не наш Господь, який ізбрав нас, купив нас і робить очистку своїм ножом, обчищає нас, щоб передати нам тот вид, який нужно, ту реальність для Царстві Небесного. Тому, браті і сестри, стоїть перед нами задача ходити в Господі, находити тот час, коли видимо пробел, іщити Господа, коли можете, поки ще ми живі і дає Господь благоприятний час. Пусть Господь поможе, благословить нам, нас, щоб бути істинно Його народом. Йому слава. Амінь.